До бабусі часто навідувалися справжні соцпрацівники, тому новим гостям від соцзахисту старенька не здивувалася.
Мы со- и социальное обеспечение. Бабушка, давай открывай.
Шахрайки запропонували бабусі розміняти їм долари за вигідним курсом. Бабця навіть оком не встигла кліпнути, коли спритні аферистки підмінили конверт із справжніми гривнями на папірці.
Открыли и смотрим, тут бумажки одни. Во. Во.
Тепер, каже старенька, тяжко жити і немає як померти. Вкрадених десять тисяч гривень відкладала довго, собі на смерть.
Всю жизнь на могилу, на смерть. Я, наверное, скоро помру уже. Вот мне денег нету на смерть.
У міліції кажуть, нині почастішали випадки шахрайств, коли аферисти, маскуючись під соцпрацівників, втираються у довіру до самотніх пенсіонерів та нахабно їх грабують. Тож закликають громадян бути пильними і не відкривати двері незнайомцям, тим паче не міняти гроші.
На даний час працівники міліції відпрацьовують е, як соціальних працівників, як версію про діючих соціальних працівників, які обслуговують даний район, а також відпрацьовуємо далеких родичів потерпілої, з якими вона могла підтримувати контакт.
Юлія Стафурова для інформаційного випуску.